Всім доброго дня! Ну і нарешті заключна частина щодо впливу на аналіти різних факторів. І сьогодні, як на мій погляд, це найважливіша частина. Ми розберемо, як лікарські засоби впливають на результати клінічних аналізів і які помилки і похибки вони можуть спровокувати. І що стосується даних доказової медицини, то сьогодні вже є такі публікації, що 43% пацієнтів мають хибні результати аналізів саме через вживання лікарських засобів, про які вони не повідомили лікаря, про які вони не повідомили лікаря-лаборанта, коли здавали біоматеріал. Саме лікарські засоби є таким найсуттєвішим фактором, тому що зміни, які провокують лікарські препарати, є такі наймасштабніші. Особливо це набуває значення, коли ми ведемо мову про хронічних пацієнтів, про коморбідних пацієнтів, які приймають досить багато кількість ліків і до них просто звикли і можуть навіть забувати про це повідомити лікаря, коли вони йдуть здавати аналізи. Лікарські препарати можуть як підвищувати, так і знижувати багато яких показників. І як приклад хочу розпочати з того, що, наприклад, пацієнтам не можна приймати левотироксин перед забором крові, адже в таких випадках буде неправдиво завищена концентрація тиреотропних гормонів. Тож навіть якщо пацієнт постійно сидить на цих ліках, хоча б за 12 годин до забору крові, треба утриматися від застосування свого такого щоденного базового лікарського засобу. І розпочати вплив лікарських засобів я хочу, мабуть, з найвідомішого препарата, це аскорбінова кислота. Її приймають часто, постійно, особливо коли ми входимо у сезони грипа, у сезони ГРВІ, застуди. І давайте подивимося, які зміни викликає саме аскорбінова кислота у клінічних аналізах крові. Тож, Аскорбінова кислота у терапевтичних дозах, зверніть увагу, терапевтичних дозах буде знижувати загальний холестерин, тригліцериди, сечову кислоту, буде підвищувати рівень креатиніну, буде знижувати рівень загального білірубіну. І тут ми розуміємо, що якщо людина просто як профілактика від грипу чи застуди 3-5 днів самостійно вживає аскорбінову кислоту і приходить, наприклад, для того, щоб здати аналізи на підтвердження або діагностування метаболічного синдрому, то результати таких досліджень будуть невірними, тому що це буде така недодіагностика метаболічних порушень через зниження таких основних лабораторних параметрів, на яких ми орієнтуємося. Ну і ми бачимо, що це холестерин, тригліцериди, білірубін. І якщо мова вже зайшла в нас про аскорбінову кислоту, відразу хочу підкреслити, що я казала на тому слайді, що терапевтичні дози – це на сьогоднішній день за міжнародними рекомендаціями дози від 40 до 120 мг на день у багатьох країнах як профілактика, доза до 200 мг на день – це лікування, а дози вище 200 на сьогоднішній день у багатьох стандартах, рекомендаціях взагалі не вживають, не застосовують, не рекомендують. Ну і, скажімо так, побічна дія підвищених доз – це, мабуть, окрема тема. Сьогодні не будемо на неї зупинятися. І що хочу ще сказати про аскорбінову кислоту, то для здорової людини, для профілактики достатньо 10 мг на добу. Якщо ж людина курить, для постійних хронічних курців, лише для них дози аскорбінової кислоти можуть бути підвищені, але і це не вище, ніж 200 мг на день. І ще одне таке, скажімо так, більше фармацевтичне питання. Є три ізомери, енантіомери аскорбінової кислоти. Ви бачите їх на слайді. Проблема в тому, що таку високу біологічну активність і високу біодоступність має лише енантіомер, який на слайді розташований під літерою А. Це L-аскорбінова кислота. Два інших енантіомера такої нормальної біодоступності не мають, фізіологічні ефекти на організм в них теж набагато менше. І це ще таке одне питання, в якому вигляді краще застосовувати аскорбінову кислоту, які виробники дотримуються, ну, ось цих нюансів і вкладають у свій препарат саме L-аскорбінову кислоту, яка має максимальну ефективність і яка максимально наближена до природньої форми вітаміну С, тобто саме того, який зустрічається у фруктах, ягодах, у якихось таких рослинних джерелах. Далі йдемо, і наступні препарати – це антикоагулянти і антиагреганти, препарати для розрідження крові, в першу чергу це, звісно, варфарин, але сюди ж відносимо і кислоту ацетилсаліцилову, аспірин. Очікувано, що застосування цих препаратів, а їх застосовують постійно, хронічно, деякі пацієнти їх навіть застосовують пожиттєво, вони можуть значно вплинути на тести згортання крові, які також є, ну, життєво необхідними, коли є оцінка розладів і попередження, контролювання небажаних кровотеч. Тож при вживанні постійному антикоагулянтів, антиагрегантів може бути недодіагностика тромботичних явищ. Також варфарин може значно збільшити вміст сечової кислоти. Тут же ми будемо мати гіпердіагностику подагри, тобто там, де навіть її немає, на основі такого тесту можна цей діагноз поставити. Далі велика група, скажімо так, проблемна група – це антибіотики. Антибіотики дуже сильно впливають на клініко-лабораторні тести. І на слайді ви бачите, це лише деякі приклади. Тож, цефалоспоріни дають хибні результати лабораторних тестів на глюкозу в сечі, на кетони в сечі, антибіотики пеніцилінового ряду, такі як амоксицилін, ампіцилін, дають помилково високі результати тести на глюкозу. І тут ми розуміємо, що може бути Гіпердіагностика порушень вуглеводного обміну. І людина може отримати, ну, скажімо так, невірне клінічне призначення, невірне клінічне рішення. Наприклад, його можна посадити на препарати, які контролюють рівень глюкози в крові, на ті ж метформіни або похідні сульфанілсечовини. Але вона їх не потребує, вона, може, просто не повідомила, що самостійно приймала антибіотики цефалоспорінового або пеніцилінового ряду. Антибіотик котримоксазол, антибіотик еритроміцин, тапіміцин можуть дати хибно високі результати протромбінового часу і міжнародного нормалізованого співвідношення. А тут ми вже маємо таку невірну оцінку процесів згортання крові. Далі йдемо. Доксициклін може дати хибно підвищені ефекти в тестах на катехоламіни. Всі фактично фторхінолони і рифампіцин можуть сприяти хибно позитивним результатам під час аналізу сечі на опіати, а це може бути дуже важливо для діагностики, скажімо так, деяких пацієнтів, що потрапляють у стаціонар. І цефалоспоріни можуть дещо підвищити результати аналізів білка в сечі. І тут ми розуміємо, що це може бути, наприклад, гіпердіагностика патології нирок, тобто за підвищеним рівнем білка у сечі ми можемо думати, що є проблеми з нирками. Але насправді такої проблеми немає, ми маємо хибні результати внаслідок застосування антибактеріального препарату. Далі йдемо і бачимо майже всі цефалоспоріни, цефазолін, цефапім. Вони здатні підвищувати креатинін. Також цефалоспоріни підвищують рівень загального білірубіна. І зверніть увагу ще раз на фторхінолони і на всі пеніциліни, тому що вони дають хибні результати на глюкозу, на рівень глюкози у крові. Тобто може бути хибна діагностика отриманих даних. Далі, психотропи, антидепресанти, антипсихотики, анксіолітики.
На сьогоднішній день, за даними FDA, вони теж значно впливають на результати лабораторних клінічних досліджень. В першу чергу вони дають хибно позитивні результати щодо кетонових тіл, тобто там, де їх немає, вони будуть показувати, що вони є і в достатньо великому обсязі. І одночасно вони дають хибно негативні результати щодо глюкози в сечі, тобто маскують, скажімо так, цей показник. Також зафіксовано вплив і такі хибні результати на підвищення тестів на фенілкетонурію і тести на вагітність. Тобто, в першу чергу, психотропи – це в нас такі невірні клінічні рішення щодо порушень вуглеводного обміну. Ну, а також бачимо, що навіть тест на вагітність на фоні застосування психотропів, ну, йому не можна буде довіряти. Далі, що стосується психотропів. Мова йде про антидепресанти. В першу чергу, вони можуть змінювати і давати невірні результати в тестах на активність гормонів щитовідної залози. Саме щитовідна залоза має таке суттєве значення, вирішальне рішення для регуляції настрою, і тому дуже важливо, звісно, ці гормони контролювати. Якщо ж у нас людина приймає психотропи, антидепресанти або інші препарати з цієї групи, то результати на щитовидну залозу будуть хибні на її активність. Далі, окремо це флуоксетин. Чому окремо? Тому що він дуже широко зараз застосовується. Тож, флуоксетин дає хибне підвищення тригліцеридів. І можна вирішити, що це у людини розвиваються метаболічні порушення, хоча насправді їх немає. Що стосується засобів для загальної анестезії, ізофлуран, севофлуран, вони можуть збільшувати рівень глюкози, можуть збільшувати рівень загального білірубіну. Тож після засобів для загальної анестезії треба, щоб пройшла хоча б доба, тобто здавати якісь біохімічні дослідження лише через 24 години після введення засобу для загальної анестезії, ну, щоб не отримати оті хибні результати. Йдемо далі. І далі це Протисудомні лікарські засоби. На слайді ви бачите ці препарати, їх розподіл, класифікація на групи. І хочу підкреслити, що хоча вони заходили як антиконвульсанти, як препарати для лікування епілепсії в першу чергу, то сьогодні такі препарати, як карбамазепін, габапентин, ми знаємо, що вони вже трохи перейшли у таку більш сферу психотропних лікарських засобів. І їх покази до застосування значно розширилися. Причому, ну, на жаль, але деяким пацієнтам вдається самостійно собі призначати ці препарати, самостійно їх якось купляти, доставати і приймати. Тож, ці препарати, в першу чергу карбамазепін і фентаїн, вони є індукторами ферментів печінки. Тому, ну, по-перше, отримаємо хибні результати на печінкові ферменти, а по-друге, всі препарати, які метаболізуються у печінки, їх метаболізм буде прискорений через те, що оці антиконвульсанти, вони є індукторами системи цитохрому P450, тобто вони прискорюють його активність. І, ну, до чого це приведе? Якщо препарат скорше метаболізується, то очікувано, що його дії може не вистачити. Тож, наприклад, ви призначаєте нестероїдний протизапальний засіб і очікуєте, що він буде діяти 4-6 годин. Якщо печінку, ну, простимулювати от таким індуктором, то метаболізм цього НПЗЗ відбудеться скорше, і замість 4-6 годин його активності може вистачити, наприклад, на 3 години. І це також, ну, слід враховувати. Тобто обов'язково в анотації дивимося, це індуктор мікросомальної системи печінки P450 або інгібітор. І в залежності від цього може навіть прийдеться змінювати дози або час застосування супутніх лікарських засобів, які призначаються пацієнту. Наступна група препаратів теж застосовується дуже широко, це інгібітори протонної помпи, тобто це всі наші пацієнти із виразковими хворобами, із гастритами.
Тож, омепразол, лансопразол, езомепразол, рабепразол, пантопразол – всі вони можуть спричинити негативні результати лабораторних тестів на сечовину та антиген калу. Також при тривалому застосуванні інгібіторів протонної помпи можна отримати хибно негативні результати лабораторних тестів на сечовину. А це або недодіагностики подагри, або якихось інших захворювань, які можуть бути пов'язані з метаболізмом в організмі сечової кислоти. Але це, ну, скажімо так, не так критично, не так страшно, як те, що інгібітори протонної помпи можуть спричинити підвищення хромографіну А в сироватці крові. А ця речовина є маркером пухлин. В першу чергу це пухлини головного мозку, це пухлини центральної нервової системи. І в усіх протоколах при підозрі, скажімо так, на такі нейроонкологічні захворювання є аналіз на рівень саме цього хромограніну А. І якщо людина приймає постійно інгібітори протонної помпи, на той же езомепразол, про це не сказала в лабораторії, про це не сказала лікарю, тому що вона не може пояснити в своїй голові, що препарати для лікування шлунку якось можуть вплинути на діагностику пухлини в її голові, то можна отримати завищені результати. Вона може отримувати далі, ну, невірні клінічні рішення вже у терапії онкологічних захворювань просто через те, що вона не повідомила про те, що вона постійно приймає такі прості препарати і звичайні, як інгібітори протонної помпи. Наступні препарати – це діуретики, особливо за тривалого застосування, а ми з вами знаємо, що ці препарати на тривалий термін призначають хворим на артеріальну гіпертензію, хворим на хронічну серцеву недостатність. Тож тривале застосування діуретиків буде змінювати баланс електролітів І потенційно може спричиняти зневоднення і спотворення метаболічних панелей. Тобто в нас буде така хибна діагностика і метаболічних показників, і показників електролітів від такого тривалого застосування діуретиків навіть у мінімальних терапевтичних дозах. Далі ще одні препарати, які всі знають, всі люблять, всі постійно рекомендують, застосовують, вживають, тому що це нестероїдні протизапальні засоби, тобто все, що пов'язане із болем, із запаленням, із температурою, то там будуть НПЗЗ. А тож слід враховувати, що НПЗЗ можуть підвищувати рівень глюкози, впливати на показники функцій нирок, впливати на печінкові ферменти, підвищувати активність печінкових ферментів. І, звісно, що це навіть може привести до такої хибної діагностики захворювань нирок або печінки, хоча насправді там все може бути у межах фізіологічної норми. Наступні препарати – статини, теж препарати тривалого пожиттєвого використання. І тут ми враховуємо, що статини можуть підвищувати рівень печінкових ферментів, в першу чергу мова йде про аланінамінотрансферазу, про лужну фосфатазу, і це навіть може бути тлумачено як показники захворювань печінки, хоча проблем з печінкою може не бути, це просто тривале використання статинів. Деякі пацієнти відчувають міопатії під час прийому статинів, і ці міопатії пов'язані із зміною рівня креатинкінази. Тож такі препарати, як симвастатин, розувастатин, аторвастатин та інше, здатні не лише впливати на печінкові ферменти креатинкіназу, а також ще й підвищувати рівень глюкози через те, що вони можуть стимулювати синтез інсуліну, можуть порушувати засвоєння клітинами глюкози. Тобто таке порочне коло, в яке може попасти пацієнт, він приймає статини, вони підвищують глюкозу йому або збільшують дози статинів, або ж, скоріш за все, йому починають призначати препарати для контролю вуглеводного обміну. І знов повертаюсь до метформіну, до препаратів які містять похідні сульфанілсечовини, тобто до пероральних цукрознижуючих засобів. А всього, та ще раз підкреслю, це треба хоча б на 24 години відмінити застосування лікарського препарату, щоб мати можливість, хоча б більш-менш правильно оцінити той показник, який нам треба оцінити. Наступні препарати, які теж впливають на лабораторні показники, це застосування рентген-контрастних речовин. Вони дають хибну протеїнемію, вони можуть впливати на вміст білірубіну, креатиніну, заліза, кальцію, факторів згортання крові. Знов та ж сама рекомендація – не менш ніж 24 години після застосування рентген-контрастного засобу. Ми розібрали лише частину препаратів, які можуть давати такі хибні результати клінічних аналізів. Ще раз підкреслю, що проблема в тому, що в нас більшість пацієнтів хроніки, переважна більшість коморбідні, тобто вони мають не одне захворювання, а 2, 3, 4, і звісно, що лікарські засоби вони приймають не один препарат, який, як ми бачимо, один препарат. 7 днів застосування інгібіторів протонної помпи, і ми вже невірно оцінюємо маркер нейрозахворювань. 7 днів. Якщо ж мова йде про коморбідного пацієнта, він приймає 3, 5, 10 препаратів одночасно. І, звісно, то треба або робити примітки, коли беруть в нього біоматеріал на аналізи, ну або по можливості хоча б за 24 години зробити таку паузу, якщо це можливо, і відмінити застосування лікарських засобів. На сьогоднішній день розроблено дуже багато онлайн-баз щодо впливу лікарських засобів на лабораторні тести. І на цьому слайді я вам хочу привести, буквально декілька, це три таких великих бази, там, де можна зайти і перевірити, як будь-який лікарський препарат може впливати на зміну лабораторних показників і давати хибні результати клінічних аналізів. Тож, загальні рекомендації На сьогоднішній день є наступні. Ну, по-перше, треба зібрати інформацію про будь-який лікарський засіб, який пацієнт приймав за 10 днів до забору біоматеріалу. Далі, якщо можливо, то уникають будь-яких крапельниць перед забором крові на аналіти. Якщо ж крапельницю за якихось обставин йому зробили, то тоді треба брати забір крові на аналізи з іншої руки, ну, наприклад, то з іншої вени, тобто або інша рука, або дистальніше від місця першої інфузії. Мінімальний час від забору крові із вени після внутрішньовенного введення будь-яких ліків. Наступний. Якщо це визначення показника ліпідограми, то не раніше, ніж пройшло 8 годин. Якщо це визначення концентрації глюкози, електролітів, білків, не менш ніж через 1 годину. І, звісно, що оптимальним є ведення такого журналу для пацієнтів. В журналі вписувати, вносити інформацію, які саме лікарські засоби приймає цей пацієнт, з якою частотою, вносити, які зміни відбувалися, ну, тобто, намагатися максимально цей процес контролювати і знов-таки враховувати, що лікарські засоби можуть значно змінювати результати клінічних аналізів, ну і біохімічних аналізів. Тож, дякую за увагу.